двадцять перше жовтня, двадцять другий рік. Ось прибрав всі доски з сарайчика. Ось так він виглядає. І мені потрібно чим пошвидше сюди поселити качок, бо вже стає холодно. Ось тут бетону взагалі немає. Тут частково є. Потрібно все це діло привести в порядок. Буду вичищати і залью бетоном. двадцять п'яте жовтня, двадцять другий рік. Ось так зараз виглядає воль'єр в каченят. Вон там поїлки. Поки що такі, скоро встановлю а, ніпельні поїлки. Он бункерна годівничка. Ось ця сітка дуже рятує від хижих птахів. Застелив соломи. Он невеличке приміщення, в якому каченята ночують. Там вночі значно тепліше. Тут в мене звичайні коричневі мускусні індокачки та індокачки білої тяжкої німецької лінії. Коли вони виростуть, вони всі підуть в окремі вольєри. Ось, наприклад, як ці. сьоме листопада, двадцять другий рік. Ось нарешті доробив сарайчик. Планую сьогодні сюди перегнати птицю. Вона тут буде зимувати. Зробив ось таке відносно велике вікно. Такі дверцята у воль'єр. Такі дверцята з двох сторін. Продезінфікував вапном. Воно ще не висохло. Можливо, буде ще світліше. Ну і взагалі залив підлогу. Зараз постелю доски, потім солому. Ну і буду переганяти птицю. А, ну ще е, потрібно вставити три скла, буде двохкамерний склопакет. Все буде на герметику. Я думаю, качкам сподобається. Ось так.
Спочатку все було завалено хламом. Я це все виніс, почав вичищати гній з підлоги, все вичистив, зачистив все. Потім підсипав скла, будівельне сміття та піщану подушку. Потім все заармував тим, що було, і все залив бетоном. Це майбутнє вікно. В стіні вибив отвори, зварив та вмурував закладні. Збив та вставив коробки. Потім все заштукатурив, продезінфікував вапном, постелив доски і все засипав соломою. Але через місяць доски прибрав, тому що незручно вичищати. Дякую за перегляд, підпишіться на канал. Слава Україні!